Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які сьогодні в понеділок, а понеділок не зовсім вдалий день, Іудин день. Кажуть, ніколи не піднімай заколот в понеділок, тому що тебе чекає невдача. Але що ж, понеділок не понеділок, працювати треба, говорити правду потрібно, тому що правда потрібна українському народу зараз як ковток повітря. І в мене невеличке прохання перед початком стріму. Усі, хто сприймає правду, усім, кому потрібна правда, підписуйтесь на український ютуб-канал Егор Кравцов. Усім, кому потрібна правда, хто підтримує правду, низький уклін тим, хто допомагає і буде допомагати донатами п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанка. Дякую вам. Отже, в Україні сьогодні відбулася подія, на яку чекали давно. Питання, хто чекав? Хто чекав? От ви знаєте, кожна подія в Україні – це не чорне і біле. А нам завжди телемарафон, блогери, які працюють на чорношляпих, на владу, на олігархів, подають подію як чорне і біле. От чорне, значить воно чорне, біле, значить воно біле. Я завжди звик думати, завжди звик аналізувати. І вас прошу це зробити. І ми сьогодні проаналізуємо подію, яка в Україні сталася, на яку чекали. Усім до оскомини набило слово Т Ц К. Т Ц К українці ненавидять більше, чим русню. І це не я кажу, це я цитую слова українок з міста Чернівці, які, коли поліцаї ТЦКшники робили облаву на гравітоні, тягнули чоловічину, в якого була хвора мати, і він був опікуном, розбили йому голову, кидали на асфальт, одівали кайданки, то жінки кричали поліцаям ТЦКшникам: ви гірші, чим русня. Тому у нас в суспільстві а, склалася така вже традиція. Т Ц К – це ворог України номер один. Ну, а наверху, а наверху, особливо після того, як недавно а, в Києві затримали двох очільників місцевих районних Т Ц К і вилучили у них мільйони доларів, зрозуміли. Та розуміли вони вже давно прекрасно, що потрібна якась реформа, щоб могилізацію в Україні загорнути в рожеву конфетну обертку по-російськи, а по-українськи цукерочну, ну, коротше, загорнути в цукерочку. Загорнути в цукерочку. Що ж придумали? А придумали пряму мобілізацію. Я не проти мобілізації, зразу скажу, і ніхто не кажіть, що я агітую проти мобілізації. Моя офіційна позиція українського журналіста та історика Ігоря Швеця за мобілізацію згідно діючого закону та Конституції України. А в Конституції України в статті говориться прямо, що захищати Україну – це обов'язок кожного українця, святий обов'язок, священний обов'язок кожного українця, чиновника, депутата, ТЦКшника, поліцая, контрабандиста, наркоділера, да, оптового, кримінала, блатних приближених влади. Але у нас чомусь під час війни захищати Україну – це конституційний обов'язок тільки бідняків, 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 простих робітників, селян та інтелігентів. Але ж сьогодні сталася подія, яку скромненько в Ютубі виділили всього одним відео. А я викладаю друге відео, тому що ця подія дійсно незвична для України. Сьогодні Генштаб Збройних сил України об'явив про те, що в Україні починається пряма мобілізація. Пряма мобілізація. Себто починається мобілізація без територіальних центрів комплектування та С П, без ТЦКшників. Як вона почнеться? Почнеться дуже просто. Командири військових частин мають право напряму набирати в військові частини мобілізованих, рекрутувати їх через рекрутові центри. Все напряму. Командир частини знаходить через своїх рекрутів, які будуть кататись по всій Україні, людей, які підходять для його військової частини, які мають військові професії чи цивільні професії, які потрібні на той момент в частині, і зараховувати їх в штат військової частини. Себто в Україні сьогодні з благословення Генштабу Збройних сил України почалася пряма мобілізація в Збройні сили України. Ви скажете, дуже добре, дуже добре, що почалося, дуже добре, що кати і нелюди Т Ц К тепер не зможуть. А що вони не зможуть?
Мобілізація Т Ц К не відміняється, Т Ц К не розформовується, Т Ц К не зникають, просто з'являється альтернатива. Або ти йдеш по вулиці і тебе б'ють, кидають, надягають кайданки і тянуть Т Ц К, а там ти підписуєш, що ти доброволець, да? Або ти сам добровільно вибираєш військову частину, сконтактуєшся з командиром військової частини через рекрутів і йдеш в Збройні Сили України. Але є такий насторожуючий момент. Ви знаєте, у нас кожен закон, тим більше, це ж постанова Генштабу. Верховна Рада не прийняла цей закон. Це просто постанова Генштабу, як би кажучи, директива, правильніше, Генштабу. Оця директива Генштабу, вона не закріпляється українським урядом, Шмигаль мовчить, Стефанчук, Верховна Рада мовчить. Закон не прийнятий. Просто директива Генерального штабу, яка дозволяє пряму мобілізацію. Так от, чому я переживаю і чого я боюсь? У нас же закон як дишло, як зайшов, так і вийшло. Що таке пряма мобілізація, пояснюють дуже коротко. Пряма мобілізація – це коли рекрутинги тебе знаходять і тобі пропонують, так? Тому що ти підходиш. І от я розшифровую, я йду по вулиці, я два метри зросту, сто кілограм ваги, я міцний, накачаний чоловік. Я підходжу, наприклад, в Д Ш В або в штурмові війська українські. До мене під'їжджає бус і виходять не ТЦКшники ситі вгодовані, да, яких я можу розкидати і втікти, бо я два метри і здоровий хлопець, да? А виходять військові, професійно підготовлені, і кажуть: хлопче, ти нам підходиш, тобі пряма дорога в штурмові війська або в десантно-штурмові війська. Присідай в бус і ми тебе повеземо прямо в частину. Для чого тобі Т Ц К? Для чого поліція? Може таке бути? Може. Ніхто ж не пояснив, пряма мобілізація як буде здійснювати добровільно, чи тебе будуть просити добровільно піти. Просити так, як ТЦКшники. Да? В буса завезли військову частину, а там ти все підписав і до вечора вже в строю добровольця. Знаєте, є така річ в Україні, як українські закони. Українські закони, українська Феміда, вона не сліпа, вона взагалі не зряча. Українська Феміда нагинається, щоб підібрати з підлоги щось. І всі закони, всі директиви Верховної Ради, уряда, Генерального штабу, Міністерства оборони мають двійний стандарт. Палка має два кінці.
Військові мають право напряму тебе мобілізувати. Добровільно через рекрутинг. І ти, йдучи по вулиці, коли зупиняються біля тебе військові, не знаєш, що думати. Чи це ТЦКшники будуть тягнути тебе в бус, чи це рекрутери будуть тебе ввічливо запрошувати в бус, проїхати. Ми тобі покажемо військову частину, у нас там п'ять разів в день їдять і нічого не роблять. Іди до нас, да? Пам'ятаєте, як колись Попандопуло казав, ти що, каже, баяніст, да, грай на баяні, а ще що можеш? Пулемет, знаєш, да я ж пулеметчик. О, иди к нам, брат, в банду, то есть в дивизию. Будешь у нас пулеметчиком. Да, це казав Попандопуло в свадьбі в Малиновці. От і мені особисто не зрозуміло, як буде реалізовуватися пряма мобілізація в Україні. Як? Як рекрутери будуть запрошувати, як рекрутери будуть переконувати. А вони ж кажуть, що рекрутери будуть переконувати українців, просто переконувати. Як будуть переконувати? Як? Взяли під барки військові, закинули в буса і повезли, так, як ТЦКшники. Ай, коротше кажучи, Україна, війна, дві тисячі двадцять четвертий рік, і українцям нічого не зрозуміло. На превеликий жаль. Незрозуміла, незрозумілі закони, незрозумілі постанови. Взагалі незрозуміло влада думає, що вона пише, що вона навіює для українців, що вона викладає для українців, чи не думає. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Дякую друзям в чаті. Чат я прочитаю зараз після стріму. Дякую за тридцять дві вподобайки. Обнімаю всіх. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, допомагайте рідні донатами п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Дякую вам. До зустрічі.